Власник знищує будинок з хлібною лавкою, стверджують столичні пам'яткоохоронці. За їхніми словами, що 2 тижні у садибі працюють будівельники і замість обіцяних робіт з відновлення руйнують опірні конструкції пам'ятки архітектури. Далі розкаже Юлія Махових.
Будинок титулярного радника Олександра Кобилянського на Ярославовім валу – один з найстаріших на вулиці та єдиний, що зберігся з її первісної забудови. Майже 15 років там продавали випічку. Це і подарувало споруді народну назву – «Будинок з хлібною лавкою».
Це десь початок 19 століття. Вся ця вулиця була забудована такими доволі скромними, на наш теперішній погляд, будівлями, без великої кількості декору. От. По стилістиці ми можемо віднести це до пізнього класицизму.
За радянських часів, а потім і незалежності, у будинку розміщували різні установи та офіси. А з 1998-го споруду внесли до реєстру пам'яток місцевого значення. Перед Великою війною будинок продали новому власнику, який збирався його відреставрувати.
Було погоджено проект протиаварійних робіт, тому що будинок в занепаді, він, знаєте, вже такий поважного віку, і його варто підтримувати.
Та замість обіцяного відновлення власник споруду руйнує, стверджують столичні активісти-пам'яткоохоронці. За їхніми словами, під виглядом протиаварійних робіт будівельники розібрали перекриття та частину стіни всередині будинку.
Від будівлі залишились зовнішні стіни, от, окремі балки, які просто не дають будівлі роз'їхатися. От, найбільш жахлива ситуація з бічною стороною. В ній намагались, схоже, зробити панорамні вікна, от, ну, принаймні якісь величезні отвори. Так як другий поверх дерев'яний, то міцність цих дерев'яних стін, вона просто впала в рази.
Аби припинити демонтаж пам'ятки, активісти протягом року неодноразово викликали поліцію. Кажуть, ні приїзди правоохоронців, ні відкриті кримінальні провадження будівельників не зупинили. На момент цієї зйомки у будинку теж були люди. Про їхню присутність нам говорило світло, яке ледь пробивалося з-за затулених вікон. Також було чутно звуки, схожі на проведення будівельних робіт. Тож пройдемо всередину, поцікавимося, що саме роблять люди, які знаходяться там. Вхідні двері виявилися зачиненими. На наш стукіт відчинили не одразу, але всередину будинку пустили.
Можете зайти, посмотреть, мы тут делаем.
Перекриття між поверхами виявилося дійсно розібраними, проте деякі опорні балки та стіни укріпили металевими конструкціями. Будівельники розповіли, працюють на об'єкті через день, виконують дрібні ремонтні роботи, ґрунтують та шпаклюють стіни.
І що тут буде багато робіт зроблено різних?
Без понятия. То, хто старший, хай знає, що тут.
Мы что, мелочь такую делаем, да и все. Ничего мы тут не руйнуем. Архитектура, как тут можно руйновать? За это стати, мне кажется, есть.
Жодних робіт всередині будинку власник виконувати права не мав, зазначили в департаменті охорони культурної спадщини.
Було погоджено протиаварійні роботи. З зовнішньої сторони мали бути підсилення стін, фундаменту, щоб будівля вистояла, щоб вона не розрушалася. Але почали робити і всередині. Цього в проєкті немає. Коли департамент про це дізнався, було виписано припис, ось він, Департаменту охорони культурної спадщини, з вимогою повністю зупинити всі роботи.
У департаменті чекають від власника будинку пояснень, а також документів щодо виконуваних ним робіт. Якщо той цього не зробить, отримає штраф.
Після того, якщо він знову не відреагує, тоді вже будемо звертатися до правоохоронних органів.
Згідно державного реєстру, нерухомість належить товариству з обмеженою відповідальністю «Ферма». У відкритих джерелах ми знайшли телефон компанії, однак додзвонитися туди не вдалося.
Набраний вами номер не обслуговується.
Так само не обслуговується і номер, зазначений на інформаційному стенді на фасаді будинку. А тим часом Шевченківське управління поліції розпочало досудове розслідування за кримінальною статтею «Самоправство». Юлія Махових та Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».